Як ви думаєте, скільки коштує цей будинок сто сорок два квадратних метрів, побудований з рядового кирпича червон-, червоної цегли і утеплення мінеральною ватою сто міліметрів з таким комбінованим фасадом? Коштує він зараз по акції сто двадцять тисяч. Знаходиться цей будинок у котеджному містечку Оклахома, це село Дмитрівка, дев'ять кілометрів від ка пе пе Житомирської траси. Ці будинки вже продані. В тих будинках живуть люди, тут залишилось доробити ще <clears throat> фасад, а загалом <clears throat> він виглядає ось будинок таким чином. Двойна ламінація вікон, і зараз покажу вам планування і саму ділянку. Вона огорожена, в цій частині залита тераса. І стосовно планування, дуже все класно розплановано. Тут іде е, така ніша невеличка, де можна поставити шафу. Тут санвузол і далі е, технічна кімната. Потім ліворуч ви попадаєте в кімнату, е, яка може слугувати чи кабінетом, чи спальною кімнатою. Вона чотирнадцять квадратних метрів. І простора вітальня, столова і кухонна зона. А це двері якраз вихід на терасу, яку я вам показував. Двойна ламінація, зверну вас, вашу увагу. І зараз покажу планування на другому поверсі. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві та Київській області. Якщо у вас виникли питання стосовно цього будинку, чи загалом питання по нерухомості, пишіть в коментарях по цим відео, я дам відповідь. Так, другий поверх. Ванна з вікном, спальна кімната. Теж подивіться, які великі вікна, наскільки тут багато світла. Навіть зараз сонця немає, як все чудово виглядає. Зараз вам покажу, яка висота виходить. Дуже об'ємні. Якраз видно всі скриті роботи, як зроблений армопояс. Тут утеплення криші двохсота мінвата.
І так, нарахували тут три кімнати на другому поверсі і ванна. На першому е, поверсі четверта спальна кімната чи кабінет і простора кухня-вітальня. Так от виглядає містечко з другого поверху. Дзвоніть по вказаним телефонам, приїжджайте на перегляд, купуйте гарний будинок в гарній локації, побудований з цегли.